Дівчатка, вирішила вам записати, як я перенабираю. В мене виявилося, серед музичних інструментів немає мандали. То я буду робити скан сама. І трошки вам записала, як я, як я це роблю. Ті люди, які ніколи не робили, то їм буде цікаво, як це <laughs> відбувається. Зараз додам світла. Напишіть мені в коментарях, чи то, чи то нормально, чи краще скачати ту програмку зробити, щоб я знала, куди мені далі рухатись. Добре, дівчата? Дякую. Так, я вам записую, як я це роблю. Ось дивіться, у нас значок типа долар. Да? Я знайшла той значок, я вже зробила палітру. І як це в мене відбувається? Так, дж, поїхали сюди, туди, назад. Заповнюємо все цим значком. Так, все є. Далі в мене значок три рисочки, сімсот тридцять восьмий. Шукаю, де в мене ось сімсот тридцять восьмий, беру його і заповнюю цим. Оп-оп-оп-оп-оп. Все, сюди. Дивлюся, що це в мене за фанера. Еску пропустила. Знов беру той значок і заповнюю то, що я пропустила. Далі опускаюся сюди. Що в мене? Три рисочки. Це сімсот тридцять восьмий. Так, беру ці три рисочки, заповнюю. Так, далі йду. Просто рисочка. Рисочка — це в мене триста десята нитка. Опа, ось так, дивіться. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Бачите, це недовго. Якщо ви думаєте, що це робити перенабір, це щось складне, ні. Тепер дивіться, трикутник. Трикутник — це в мене нитка чотириста тридцять восьма ді ем сі. Дивлюся, де в мене значок. Ось він. чотириста, ой, тридцять четвертий, дівчата. Все, беру чотириста тридцять четвертий. Раз, раз, раз. Заповнила його. Перевіряю, бачите, ось так тут натицяю. Ага, крестик. Так, це значок трикутник, так, значок трикутник. Знову перехожу там, де мені зручно. Далі в мене нуль два нуль одинадцять бісер. Дивлюся, ось це бісер. Іду сюди, беру значок бісера і ось це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Готово. Все. Далі дивлюся ці зірочки. Зірочки — це в мене що?
Зірочки це в мене що? Це Maple нуль два нуль сорок один бісер. нуль два нуль сорок один. Оце. Раз, два, три. Раз, два, три. Перевіряю, правильно в мене це бісер? Так, бісер. Знов іду назад. Раз, два. Раз, два. Ось так. Та в мене буде бісериночки. Так. Як наша Аля записала сьогодні Рілс, мені так сподобалось. Як це, що ми будемо їсти? Якщо вдома є мівіна грибна, то не має виникати таких питань. <laughs> Алечка, вам привіт! Якщо ви дивитесь моє відео, ви мені підняли настрій. Я обожнюю вас. Якщо є мівіна, які питання? Все нормуль. Будемо їсти мівінку. Так, все. Зірочки закінчили бісеринки. Далі дивлюся, трикутник. Трикутник — це в мене чотириста тридцять четверта нитка. Взяла. Ой, не перейшла на нитку. Все. Перейшла. Так, все, перевіряю. Так, все трикутничками. Добре, знов назад. Де в мене ще трикутнички? Ось. Поїхала донизу, догори. Опа, праворуч. Все, перевірила. Значок. У мене який? Трикутник? Так, трикутник. Все, далі йдемо. Далі йдемо. Нема. Нема. Я майже закінчила. Дивіться, дівчата, збільшую на чотириста, бо в мене поганий зір. А якщо треба мені подивитися, як вона виглядає повністю, зменшую. Так, майже все зроблено. Знов збільшую на триста п'ятдесят. Так, кружечки. Кружечки на половинку. Це в мене Black нуль два нуль чотирнадцять бісер. Беру нуль два нуль чотирнадцять, беру бісер. І ось тут в мене три бісеринки буде, і тут в мене буде три бісеринки. Це я зараз роблю схему, перенабираю для... Е, так, все. Є ще в мене такі. Перенабираю для програми Сага. Cross Stitch Saga. Так, все, більш немає. Далі дивлюся. Просто кружечок, крем нуль нуль сто двадцять три. Просто кружечок нуль нуль сто двадцять три взяла. І поїхали. Це він, це він, це він, це він. Оце і це.
Так. Нижче є ще в мене такі? Є. І потім, якщо отак промахнулась, назад і опять. Так. Дивіться, якщо в мене, завдяки цій схемі я можу сказати, скільки в мене бісера красного, скільки зеленого, тобто аналіз. Да, я займаюся Mary Kay, я б хотіла, щоб в мене було такий аналіз і по продажам, що я продала, що я не продала, скільки в мене було базових в цьому місяці, скільки в цьому, де я ледача, де я трудяча. Так, все, крім, ще одну пропустила, дивлюся. Так, чи є ще у мене просто кружечки? Є, ось тут пропустила, ще промахнулася. О, дурепа. Ось так тепер нормально. Поїхали, поїхали, дивлюся, нема. Все, тепер такі волны волшебні. Це номер п'ятсот. п'ятсот, хрестик буде це. І поїхала оце. Перевіряю, правильно? Так, хрестик, а то бісеринки. Все, поїхала далі. Ось так. Дивіться, якщо я, наприклад, не знайшла такі самі волны, як ось тут по схемі, та і пофіг. Та і пофіг, смотрите, я беру інший значок, зараз покажу. Дивіться, не такі волны горизонтальні, а в мене вертикальні хвилі йдуть собі по морю. Все, мені подобаються вертикальні. Я роблю собі вертикальні. Якщо мені око ріже, а мені ріже, дівчата, то я переходжу ось сюди і все. Інша закладка, яка показує то, е, тільки колір, яким я це роблю. Будь здоров. Так, і все. Дивіться, де в мене ці хвильки, я все виконую. Як мені перевірити, чи я не дурочка? Дивіться, як я роблю. Переходжу на значки і дивлюся, є ще десь в мене ці хвильки? Опа, нема. А тут нема. В мене залишився тільки один значок і все, я перенабрала ту мандалу. І не треба десь шукати в цьому інтернеті. Непонятно, хто там робив їх. А якщо я і зроб... зробила помилки якісь, то це мої помилки. Зрозуміли, да? Так, в мене залишився один. Один оцей петит буде Bottle Green, тобто зеленої бутилки, цвет зеленої бутилки. Так, а в мене він де? Оце? Ні, сорок п'ять двісті сімдесят. А, оце він. Далі нажимаю, що це бісер. І поїхали.
Гратися ось, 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 ось. Ось так замальовуємо. І все. Через хвилину в мене буде готовий. Ой, промахнулася, дивіться. Сильно себя похвалила. Назад. Оп. Стараємось посередині клітиночки тицяти. Якщо не вийшло, назад і опять. Все, стараємося. Це для чого я роблю? Для того, щоб в мене схема була не паперова, а електронна. Зараз я собі її перешлю. Це в мене ноут мого, моєї дитини. Я трошки отжала на, на, на годинку, щоб зробити собі. І зараз я перешлю по електронній пошті. І все, і ця вже схема буде в мене. Так як в мене, ой, опять промахнулася. Так як в мене вже вона встановлена, то все. Дівчата, не треба мені писати оці баталії, боже, боже, вона же російська. Вы знаете, у нас э, полученные квартиры все российские. Что-то никто из вас их не возвращает. Угомонитесь, ради бога. Так, все, дивіться, скільки ці, цього кольору. Це петіт і багато його ось так. Ми вже нарядили ялинку, подоставали гірлянди, всі іграшки. Ще в мене буде в проєкті вишита від Tela Artis. Обожнюю їх нитки, обожнюю їх набори. Я багато вже зробила брошок. Хто не бачив, переходьте на мій канал. І там я показую, які я брошки роблю, дарую. Сама я їх не ношу. Однак я можу робити з них магніти. Ну, що файно, красота. Так, це в мене, я вам роблю відео, як я роблю перенабір саме. Дивіться, якщо я промахнулася, ось, бачите, зараз промахнулася назад стрілочку і знов. Стараюсь посередине. Вот не получилось опять. Это не значит, что я рукожоп. Это значит, что может быть мышка, знаете, не так. Або на коврике якісь щось.
Ви поняли, да? Я не рукожоп. Отут, дивіться, я пропустила білий. Зараз я дороблю цю оцей, ой, бутилочний цей колір. Та що таке? Ні, дівчата, мабуть, такий рукожоп, бачите, не можу ніяк попасти. Так, перевіряю. Біла в мене. Біла це в мене що за бісер? нуль нуль сто двадцять три. Ось я беру його нуль нуль сто двадцять три. Де я бачила, що я пропустила, вже не бачу. А, ось. От тут. Все, тепер дивлюся, що. У, ще скільки цієї зеленої. Ого. Ось тут. Ще робимо. Бачите, воно як відображається. Кружечок, то значить бісер. Так, дивимося. Тут все в мене за, зроблено. Тут все. Ну, все, дівчата, готово. Переходжу в інший формат, ось такий, який відображає мені сплошной цвет. Дивлюся. Є в мене щось не зроблене? Пропустила я щось? Начебто не бачу. Далі переходжу в інший формат, називається він символи. Так, ці символи, які є на схемі, вони повинні максимально співпадати з цим. Так, нормально. Оці тільки в мене нуль два нуль сімдесят шість, що це я? Угу. Оце я ще не зробила. Оце. Такі ягідки будуть. Оце. Отут. Ой, бачите, мазила. Бац-бац і мимо. Так. Так, на, дуже рекомендую вам канал «Реальная история». Там Аким Галимов рассказывает вот в этом фильме «Свадьба в Малиновке». Помните, он там все время говорит, прицел сто двадцать, что-то там шестнадцать, бац-бац и мимо. Так, так цікаво, дівчата, що це така, оказывается, это не просто как бы слова. Там це скільки пороху там. В общем, перейдите, он там нормально объясняет, не так, как я. Дуже цікаво. Скільки дюймів пороху повинно бути в этой, в этой, как бы, как она называется? Блин.
Девочки, вы же знаете, у меня как...
Дюймы — это длина.
Да, я не за це. Длина, да, именно длина пороху снизу считается. В общем, интересно, уже на этот фильм смотришь по-другому. Так, все, дівчатка, дивіться, перевіряємо. Символи всі. Сплошняком идем, сплошной цвет. Оп-оп-оп. Все. И теперь в, в, в стежках, где крест, это нитки, где такие палочки, это бисер. Смотрим, пропустили мы с вами что-то. Вот эти черные квадраты, это где будут колокольчики. Не, ничего не пропустили. Отлично. Теперь опять иду сплошняк. Зменшую. Ось так, дивіться, я вже бачу, що вся моя мандаліна готова. Все. Що я тепер роблю? Мені треба загрузити її в сагу. Для, для того, щоб ще для, для програми Cross Stitch Saga, мені треба, коли я вже закончила, то ось так виглядає, як кольорові ці квадратики. Бачите? Це значить, я вже закінчила. Все. Знов збільшую собі, щоб мені подивитися, чи норм, чи десь є квадратик, який не заповнений. Нема. А ви мене можете сказати, а цей квадратик і цей. Е, це, дівчата, місце показано, де я буду пришивати ці дзвоники. Зрозуміло, да? У меня еще будет это все. Jingle bells, jingle bells, ай ля-ля-ля-ля, тра-ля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 . Хоу! Хо-хо-хо! Тут в мене будуть дзвоники. Так, все нормально. Далі що я роблю? Файл, сохранить как, название файла, даю имя. Файл. Сохранить как. Вот пишу здесь мандала. Бачите, вже формат в мене буде X S D. Все, это значит, я могу его открывать и в PatternMaker, и в Cross Stitch Saga программе. Так, куда я хочу? Я хочу на рабочий стол, чтобы моей дитині це не засирать здесь. На рабочий сохранить. Все. Сохранить. Закрыть. Закрыть. Тепер в мене ось вона є. Дивлюся, в якому вона форматі. Свойства. Дивлюся, якщо вона в форматі у мене X S D, от написано. Все, значить, зараз я дитину попрошу, він відправить мені на пошту. Все, дівчатка, готово. Можу загружати.
Пишіть, якщо у вас якісь є питання по перенаборам, або ви хочете, щоб я вам, у вас є якась іграшка на Новий рок, на Новий рік ви хочете її вишити, у вас немає електронної схеми, то я вам перенаберу. Все, пока-пока. Всіх з наступаючим Миколайчиком. Бажаю, щоб ви були чемні дівчатка, щоб вам Миколайчик приніс дуже багато подарунків. Якщо ви бажаєте замовити в мене якусь продукцію Mary Kay, бо ви ж файна жіночка, пишіть, все зробимо, все підберемо під вашу шкіру. Па-па!